Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є Центр хірургії та трансплантології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаю, друзі! В ефірі наш традиційний проєкт на телеканалі Д один «Здоров'я ю ей» та я, його ведучий Павло Живєтєв. Отже, у сьогоднішньому нашому випуску ми з вами продовжуємо спілкуватися із видатними мечниківцями, чия самовіддана праця зробила цю медустанову прикладом надання якісної медичної допомоги, а останніми роками і головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні будемо говорити про хірургію і безпосередньо про це ми будемо спілкуватися із Віталієм Пелехом, завідувачем Центру хірургії та трансплантації Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
А, давайте почнемо з самого початку. А, основні завдання лікаря-хірурга. З чим стикаєтеся ви щодня і які ось ці завдання охоплює сучасна хірургія?
Сучасна хірургія – це, по-перше за все, дуже точна діагностика. На сьогоднішній день маємо найкраще в світі обладнання для діагностики. Завдяки адміністрації, адміністрації області, адміністрації лікарні, взагалі завдяки нашій українській владі. Ми маємо томографи, ми маємо М Р Т-томографи, маємо комп'ютерні томографи, маємо У З Д-дослідження найкраще і різні інші прилади, які дозволяють на сьогоднішній день точно поставити нам діагноз. Друге завдання – це лікування хворих, звичайно. Чи це амбулаторне лікування, чи це стаціонарне, чи це операція, чи це консервативне лікування. Звичайно, для хірурга головне – це операція, але не треба думати, що хірург хоче всіх прооперувати.
І, по, і порізати, да, як ото ми думали про це?
Справжній хірург хоче, да, справжній хірург хоче обійтись без операції взагалі. Але коли вже стоїть питання про операцію, то, звичайно, це повинен зробити професіонал. Я працюю вже сорок років хірургом і передаю естафету своїм молодим, молодому поколінню, своїм молодим колегам. Намагаюся їх навчити найкращим хірургічним навикам, операціям і, і найкращим хірургічним прийомам. Чим ми пишаємося ми в нашому відділенні?
Ось така у нас робота. І обов'язково е, треба, щоб хворий одужав. Це саме головне наша умова, саме головна.
Скажіть, будь ласка, ви е, дуже влучно сказали дуже цікаву фразу про ту молодь, яка зараз намагається йти по вашим, по суті, стопам, якій ви передаєте свої знання. А чи можете якось проаналізувати і трошки оцінити молодь сучасну а, від е, молоді, коли от ви були в їх віці? Чи є якісь відмінності е, у цьому бажанні опанувати професію і зробити е, добро?
Відмінності ніяких немає. Уже якщо людина попала в хірургію справжню, то вже вона, ця людина вже десь пройшла випробування і тільки мріє про те, щоб покращити свій професіональний рівень і робити найкраще, як найкраще. Тому це було і раніше, і є і зараз. Тому це питання для нас не актуальне, тому що я дуже вдячний, що приходять такі хірурги, чи то природа відбирає, чи то адміністрація відбере, чи то... Ну, я не можу це, про це говорити, не можу сказати, тому що... Але насправді дуже гарні люди, дуже гарні і чоловіки, і жінки-хірурги. Ну, так приходиться мені працювати, і я дуже їм вдячний за те, що вони приходять до нас працювати і е, намагаюся їм передати все, що, що знаю сам.
Я так розумію, що вони з великим завзяттям до цієї праці приходять.
З величезним, з величезним завзяттям.
Добре, а скажіть, будь ласка, я знаю, що і ви сказали, що багато вже років очолюєте і працюєте е, в цьому відділенні і безпосередньо є хірургом. Е, і розуміємо, що ваше відділення виконує від найпростіших операцій, там, наприклад, апендицит або ще щось, да, і до якихось найскладніших е, онкологічних речей. Е, от особисто ви е, як часто, як багато оперуєте пацієнтів, що для вас е, дійсно це важливо, коли е, пацієнт є на операційному столі?
В центрі до, до двох тисяч операцій за рік ми проводимо.
За рік.
За рік нашому, да. На мій погляд, основне, що, що як треба ставитись до операції. Будь-яка операція е, складна. Будь-яка операція е, має принести позитивний результат. І людина має після операції одужати і, і якнаймога швидше. Тому казати, що там операція, наприклад, е, при пухлині шлунку складна, а при апендициті легка, ні, не, не, не можна так казати.
Не так, да?
А не, абсолютно, тому що е, свої особливості і, на жаль, ускладнення бувають і при тих, і при тих операціях. Задача хірурга – мінімізувати ці ускладнення або їх зовсім усунути, щоб їх не було. У всякому разі, це наша якби мета.
Для мене хірург, наприклад, це ну, дуже, дуже важлива і дуже відповідальна справа. Ну, мабуть, усі медичні речі, медичні справи є дуже відповідальними, але хірург чомусь от по-особливому. А є у вас Якісь моменти, які ви обов'язково маєте проробити перед тим, як приступити до операції? Ну, знаєте, як забобони або щось, що ви маєте зробити перед операцією для того, щоб вона пройшла вдало. Є якісь такі цікаві нюанси?
<laughs> Це такі нюанси, знаєте, які, ну, як би сказати, ну, вже як хірург іде, він повинен виконувати е, такі моменти. Я, я вам краще скажу. Не питайте хірурга, скільки буде продовжуватися, тривати операція.
Тривати операцію. А, я знаю, да, до речі, це є такий момент.
Так, не питайте <laughs> про це ніколи, так.
Да, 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 да. Оце, до речі, один із забобонів таких дуже цікавих.
А? Да. І, і взагалі ми дуже, так сказати, суєвірні, віруючі люди. Ми, як ідеш в операційну, треба все, щоб було так, як, так, як завжди, так, як завжди. Там ніде должна, не повинна тобі санітарочка з порожнім, з порожньою цеберкою перейти дорогу. І, і, і ти маєш прийти і все виконати так, як, так, як все должно, як все повинно пройти.
О, бачите, цікаво.
І останній момент – це ти повинен перехрестити операційне поле хворого. Ну, так, у кожного, у кожного по-різному. Ну, у мене так, наприклад. І якби ми дуже намагаємося цього притримуватись, дуже віримо в це. І сподіваємося, що все буде у кожного добре.
Скільки зазвичай може брати участь під час операції від і до людей? Хто потрібен, хто обов'язково має бути в операційній під час проведення е, будь-якої операції, наприклад?
Два хірурга мінімум, можливо, три, можливо, і чотири буває. Операційна медсестра, санітарочка операційна, молодший медперсонал, анестезіолог один, два буває, анестезістка буває один, одна, дві, в залежності від складності операції, складності наркозу.
Складності потреб, так. Угу.
Тобто такий колектив досить такий великий колектив. А е, взагалі в відділенні, ну, багато людей працює у нас, до ста чоловік примірно, тому що ми забезпечуємо і ургентну допомогу, тобто цілодобову допомогу, і планову допомогу, то, звичайно, працює багато людей.
Ну, я так розумію, що враховуючи це, враховуючи те, що надається і ургентна допомога, і в приймальному відділенні, по суті, також є ваші представники, то в цій ситуації е, певна кількість лікарів фактично, ну, якоюсь мірою майже живуть у лікарні і перебувають там дуже довгий час, особливо, мабуть, я так розумію, на початку повномасштабного вторгнення це було.
Спочатку, да, спочатку повномасштабного це дуже добре, що є молодь у нас є. Зараз навіть три-чотири хірурга чергує, судинний хірург в тому числі з нами чергує, який оперує тільки судини практично. І, звичайно, на жаль, але знаходиться робота цілодобово для цих чергової зміни, знаходиться постійна робота. Це наші захисники, це цивільні постраждалі від, від різних вибухів і так далі.
Постраждалі, так.
Тобто, ну, Але наша допомога дуже, я, я вважаю, дуже така, може, може не так скромно сказано, але ну, така дієва допомога, тому що
І важлива насамперед, і, і, і важлива. Без цього нікуди.
важливо.
Пане Віталію, ми не дарма з вами на початку проговорювали, що ви є завідувачем відділення Центру хірургії та трансплантології. Я знаю, ми з вами встигли трошки поза ефіром поговорити стосовно цього, що зараз трансплантація, призупинена ця діяльність в зв'язку з чим? Чи в зв'язку з тим, що багато було російської пропаганди і якихось незрозумілих речей, да, стосовно того, що у Дніпрі, у лікарні Мечникова відбувається <laughs> розбір на органи людей. Да? Ну, це ж нісенітниця, але насправді для людей це трагедія, для тих, хто чекав, да? Ту чергу дійсно це призупинено поки.
Так, насправді це так призупинено. І у, скажімо так, ворожих пабліках ми бачимо такі пости, підбірку статті про те, що в лікарні виконується трансплантація. Ну, не будемо далі розвивати цю тему, але скажу так, що, можливо, в зв'язку з цим адміністрація прийняла рішення призупинити на деякий час трансплантацію. Треба розуміти цих родичів, цих постраждалих, цих поранених наших героїв, цих загиблих, на жаль, наших героїв, щоб, щоб у людей не було навіть ніякої думки про те, що навіть, навіть, навіть зовсім нічого не було так, що, що щось відбувається.
Навіть і думки, і взагалі припущення таких дурних. Ну, насправді.
Нічого не відбувається однозначно. Звичайно, людей багато потребує трансплантації, і нирки, і печінки, те, що ми можемо виконувати, але на сьогоднішній день вся черга перейшла до тих центрів, які це можуть виконувати. Це Київський центр, там Львів дуже, ми знаємо по публікаціям всі, всі це, це звичайно, не секрет, і якби нічого тут такого не бачу, не бачу, але сподіваюся і впевнений, що як тільки закінчиться війна, ми повернемося до, до цього питання, тому що дуже багато людей досвідчених у нас щодо трансплантації.
Львів. Угу. Так, так.
Ми маємо е, ліцензію на трансплантацію органів, наша лікарня маємо, тоді має. Це не значить, що ми зовсім від цих хворих відмовились. Ми виконуємо їм різні операції, там шунтування судині для того, щоб вони могли отримати діаліз, там видалення нирок, наприклад, таких, що не функціонують, що треба, потребують. І загальні хірургічні операції у цих хворих, у діалізних, дуже важкі. Вони, вони, ці хворі на, насправді дуже складні хворі. І, можливо, нас, на, самі складні серед е, цивільного населення. І ми проводимо ці операції, поряд з нами відділення діалізу, яке допомагає, яке е, бере їх на діаліз. І ну, таким чином ми з цим справляємося.
Сьогодні хірургія стає авангардним відділенням, яке робить тисячі операцій кожного року. І всі поранені, які мають важкі ускладнення, це поранення в живіт, в груди, поступають до хірургічного відділення. Відділення хірургії та трансплантації працювало дуже потужно як головний об'єкт, де надаються самі важкі операційні втручання. Але зараз все більш поставлено на військову допомогу, і ми приймаємо із п'яти областей України цивільних людей. Проводяться найважчі оперативні втручання в області живота. І сьогодні наша хірургія є лідером в Україні по кількості і по якості виконаних оперативних втручань. Тому я звертаюся сьогодні до наших дніпрян, до мешканців Дніпропетровської області. Краще відділення, де роблять найскладніші, в тому числі ендооперації, які можна зробити на протязі одного дня, це хірургія в лікарні Мечникова. Звертайтесь, чекаємо на вас.
Проблеми, з якими зазвичай і найбільш розповсюджені проблеми, які попадають пацієнти, з якими попадають пацієнти до вашого відділення, це що?
Проблем дуже багато. Це від апендициту, як ви сказали, і грижі до е, онкологічної патології різних локалізацій, до жовчно-кам'яної хвороби та її ускладнень. На жаль, дуже багато ускладнень. Звичайно, в зв'язку з війною кількість ускладнень збільшилась, тому що не всі можуть прийти у лікарню, приїхати у лікарню. Не всім це зараз, скажімо так, ну, по дорозі, скажімо так. Тобто добратись треба якось. Але запевняю вас, що якщо ви до нас доберетесь до лікарні, то отримаєте допомогу вже в повному обсязі.
Угу.
Все, що можна, на самому сучасному рівні людина отримає. Дуже багато зараз стало у нас переселенців. Тобто людей, які навіть не тільки переселенців, а які там живуть біля лінії зіткнення, скажімо так, да.
Так.
І вони до нас приїжджають лікуватись, тому що там, звичайно, вже трошки якби з медициною не так просто.
Немає можливості.
Тому ну, нам то однаково, це наші українці, і надаємо допомогу на рівні з, з усіма українцями. Законодавство помінялось, помінялось фінансування медицини. Тобто нам зараз не, не важливо, чи це житель Донецької області, Дніпропетровської чи Львівської. Так що.
Ну, ми неодноразово говорили про те, що лікарня приймає з інших областей у будь-якому разі, по суті, з усієї України.
Абсолютно. І це не тільки, це, да, це така загальна, скажімо так, загальнодержавна політика, така, слава Богу, що так воно є, тому що
Головне, головне, щоб вистачало рук і обладнання.
точно.
Оце. Давайте більш детально зупинимося на обладнанні.
Да.
Ви говорили, що Для діагностики, наприклад, є величезна кількість і величезна база, яка є на базі вашого відділення і лікарні Мечникова, зокрема, будь-які методи дослідження, просвічування абсолютно всіх органів, Ем Ер Те, У З Д і так далі.
Да.
А от стосовно теж проведення самих оперативних втручань, теж хотілося б дізнатися, які сучасні методи теж використовуються у вашій практиці для того, щоб мінімізувати наслідки, мінімізувати, наприклад, розрізи і якомога швидше відпустити пацієнта додому.
Мініінвазивна хірургія, тобто лапароскопічні методики різні. Насправді надсучасна технологія. Дуже, дуже важлива камера, яка вводиться в черевну порожнину і яка в усіх тонкостях, а інколи більше, ніж, ніж можливо, показує, що робиться в органі і на рівні судин, на рівні нервів і так далі. Тобто маленький прокол, куди вводиться камера, да.
Ну, по суті, маленький прокол робиться і
І сучасні інструменти, які дозволяють, ну, робити майже все в черевній порожнині. Трошки складнувато нам це робити. Я, я вважаю взагалі, що це не дуже доречно до наших поранених героїв, тому що сучасні засоби ураження високоенергетичні і невеликий уламок, який може спричинити таку розруху в черевній порожнині і в грудній порожнині, що, як би сказати, за допомогою лапароскопії не, не завжди вдається діагностувати і вилікувати цю хворобу, тому цю, це враження.
не завжди.
Але для хвороби це дуже, дуже гарна методика. Мало того, з початку війни дуже нам, держава дуже нам допомогла сучасними апаратами, зшиваючими апаратами. Тобто, звичайно, шить не так просто в черевній порожнині, але апарати є спец... розроблені не, не, не українського виробництва, але дуже гарні апарати, які нам постачає зараз держава, і ми оперуємо за допомогою цих. Це, тобто, ну, не було б щастя, та нещастя трохи допомогли, що, що ми маємо ці, це обладнання. Крім того, під час війни до нас повернули багато людей з, з усього світу. Хірурги приїздили з Австралії, з Сполучених Штатів Америки допомагали нам. І нейрохірург, всі їх знають, які до нас приїжджали, вони дуже багато гуманітарної допомоги.
Так, так, так.
І з самого сучасного обладнання з Америки нам постачають, і постачали, і постачають. Ми їм за це дуже вдячні. І, звичайно, воно дуже допомагає людям.
Але ще треба вчитися працювати із новим, з новою апаратурою, новим обладнанням. Це як цей процес відбувається, тому що ми розуміємо, що коли воно приїжджає, воно свіже, воно ще й, можливо, не українською мовою, да, там інтерфейс якось розписано. Це ж треба, щоб хірурги, щоб вони проходили якийсь певний час навчання на цьому.
Ну, є навчання, поодинокі випадки, скажімо так, тому що ви ж розумієте, що через кордон при, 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 Виїзд, не, не дуже велика кількість може виїжджати, але е, ми маємо інтернет, ми маємо на сьогодні взагалі штучний інтелект.
Ага. Так, так.
Я от прочитав недавно, нещодавно, що штучний інтелект скоро замінить врачів і вчителів. Тобто, так що на сьогоднішній день ми маємо таку е, е, хорошу допомогу. Ми маємо лікарів, які, це теж немаловажно, як, як і молодих лікарів, які всі дуже добре володіють іноземною мовою, ну, таким як англійська мова. Тобто вони це, звичайно, дуже швидко в цьому розбираються. І так що сама, саме обладнання теж дуже таке, ну, робиться для того, щоб спростити роботу нашу. Так що якраз на сьогоднішній це день це не проблема. Незважаючи на війну, поширюємо нашу роботу. Хочемо розвити косметологію у нас, хочемо, почали оперувати активно такі патогенетичні операції при ожирінні, тобто на шлунку, на кишківнику, не просто там ліпосакцію видалити жир, а такі операції, які приводять до стійкого схуднення і так далі.
Як на мене, це дуже класна практика е, у стилі, у найкращому стилі якихось закордонних клінік і великих державних лікарень, які дійсно е, можуть надавати послуги абсолютно в будь-якому виді допомоги людьми, навіть якщо це не там ургентна якась операція, а дійсно підтримка здоров'я, підтримка стану.
Так, так. Я, я, я б, наприклад, мрію саме про це, що ви сказали, щоб центр міг надати будь-яку допомогу від амбулаторної, хірургічної стаціонар одного дня, так називаємо, тобто людина прийшла, прооперувалася, пішла в цей же день додому, і до самих високотехнологічних складних операцій.
Ваше відділення, мабуть, також безпосередньо дотичне до загальнолікарняної програми «Сім'я героя», коли мають змогу обслуговуватися в тих чи інших відділеннях, у тих чи інших спеціалістів. І самі військові хлопці там після вже після поранень, після виведення з передової, так само, як і їх рідні і близькі. Можливо, декілька слів скажете і про цю програму, як ваше відділення теж дотичне.
На мій погляд, це така глобальна проблема українська тепер. Ми йдемо у магазин, ми йдемо в театр, ми йдемо в філармонію, і ми бачимо, що, на жаль, збільшилась кількість інвалідів, так? Наших героїв, які отримали поранення, які там... Інвалідність ми бачимо тільки по тому, що, наприклад, немає, він не має якісь кінцівки, верх верхньої чи нижньої, але їх кількість збільшилась. І ми просто повинні це все усвідомити і максимально до них повернутися. І ось один з етапів На вулиці ми знаємо, що зробити, де йому допомогти. Може, і не треба, але треба проявити повагу максимально до цих людей. Максимально, тому що ці люди були, ну, ви знаєте, вони в аду, в аду побували.
Воду були, це точно.
Точно так же ми і до їх родичів повинні від-, ставитись. І тому, коли Сергій Анатолійович Риженко запрошує до поліклініки, де проходять оці дні «Родина героїв», «Сім'я героїв», ми, я з радістю йду туди, розповідаю, що ми можемо зробити. Якщо є проблема, ми, звичайно, максимальна допомога, максимальна повага, хірургічне втручання, чи це просто консервативне, чи це до обстеження, але, чи це просто огляд, але все, все має бути зроблено для родини героїв, тому що із родини цієї, цих, цих людей вийшло, вийшов справді наш захисник, той, що зараз на передовій, той, що день і ніч нас захищає, стримує цю орду. Тобто ми повинні все це зробити. І не тільки ми, я, я за того закликаю всіх громадян України до цього, щоб, щоб всі ми так робили.
Пане Віталію, я дуже вдячний вам за цікаву розмову. Я дуже вдячний вам за ту роботу, яку ви робите. Ви робите це щодня вже багато років. І дозвольте, я з вами не погоджуся стосовно того, що штучний інтелект скоро зможе замінити вчителів або лікарів. Дивлячись на лікарів і спілкуючись з великою кількістю представників лікарні Мечникова вже не перший місяць, я ніколи не повірю в те, що штучний інтелект може замінити у тих людей з руками. Не дарма говорять про лікарів, що це люди, яким Бог поцілував руки. Це, це неможливо замінити, і тому я вдячний вам за вашу роботу. Спасибі.
Сподіваюсь на це. Дякую.
Друзі, це була програма «Здоров'я ю ей». В цьому випуску ми з вами спілкувалися із Віталієм Пелехом, завідувачем Центру хірургії та трансплантології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Ми з вами зовсім скоро зустрінемося вже в наступному випуску. Обов'язково лишайтеся разом із телеканалом Д один і найголовніше, будьте здорові. Слава Україні!